Андрій Парубій у Чернівці приїхав із запізненням і одразу ж перейшов до брифінгу. Спочатку він, звісно, розповідав про свою політичну партію, про її лідерів, які, попри все, повинні залишитися при владі. Потім плавно перейшов до Майдану і люстрації. Розповів, як закон про очищення влади 7 разів ставили на голосування.
Величезна кількість чиновників, згідно того закону, не зможуть надалі займати свої посади, не зможуть надалі займати свої позиції. І для мене була досить дивна і позиція Генерального прокурора, який заявив про те, що даний закон не відповідає Конституції. І для мене була дуже дивна ініціатива відправити його в Венеціанську комісію, бо це означало на півроку, як мінімум, затяжка підписання того закону.
Наразі закон уже офіційно опублікований. Також, за словами Парубія, вже підготовлені списки тих осіб, які будуть позбавлені державних посад. Росія, попри санкції на попередження Євросоюзу, і надалі намагається дестабілізувати ситуацію всередині країни, каже політик. Адже пікет із сутичками, з димовими шашками та коктейлями Молотова під Верховною Радою 14 жовтня спеціально спровокували проросійські активісти.
Ті спроби робились і будуть робитися, і вони координовані зовні. Інколи опираючись на найбільш благородні почуття людей, інколи опираючись на таку, скажімо, відчай людей, вони свідомо загострюють ситуацію і вони свідомо намагаються розхитати конфлікт.
Війна на сході України продовжується. Умови перемир'я виконує лише наша держава. Кожного дня там, на передовій, гинуть патріоти. Чимало поранених перебувають у шпиталях. Андрій Парубій переконаний, що жодні домовленості та санкції не зупинять Путіна. Також політик не вірить у низку положень мирного плану.
Я вважаю неприйнятним проведення виборів без контролю української влади в окупованих територіях. Я вважаю неприйнятним творення міліції в окупованих територіях, бо за тим законом мерами міст стануть просто маніяки-вбивці, такі як Бєс, такі як Абвер. Коли українська влада допускає, що вони можуть очолити там народну міліцію або можуть бути обраними, ну я говорю, не буде в Горлівці ніяких виборів. Такі як Бєс з автоматами просто кинуть бюлетнів стільки, скільки треба, якщо не буде контролю української влади.
Проблема нашої країни в тому, що кредит довіри, взятий перед виборами, у населення жодного разу не повернули. До волевиявлення громадян залишаються лічені дні, тож усі політики докладають чимало зусиль, аби їхнього представника вибрав народ. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.